Добрий день! Темою майстер-класу є зварювання внапуск. Нашою метою буде ознайомити здобувачів освіти з технологією виконання зварювання двох пластин внапуск, сформувати практичні вміння підготовки деталей до зварювання, вибору режимів та техніки виконання шва, розвивати професійну майстерність, уважність і відповідальність за якість зварного з'єднання, а також закріпити знання з правил техніки безпеки під час виконання зварювальних робіт. Завданням цього майстер-класу буде з'єднання двох пластин методом напуск, дотримуючись техніки безпеки. Потрібно одягнути спецодяг, головний убір, захисну маску і краги. Для виконання зварювання пластин напуск нам потрібно спочатку перевірити обладнання, вибрати режим зварювання і підготувати пластини. Вибираємо дві металеві пластини однакової товщини. Товщина пластин чотири міліметри, довжина сто п'ятдесят міліметрів. Оглядаємо їх, щоб не було на них фарби, іржі, мастила. Потім ми беремо металеву щітку, будемо зачищувати пластини з обох боків на десять-двадцять міліметрів для виконання зварювання. Потім пластини виконуємо прихватки з обох конців. Спочатку ми перевіряємо обладнання, заземлення, вмикаємо інвертор, будемо користуватися електродами моноліт, діаметр три міліметри. Виконувати зварювання будемо півмісяцем.
Після охолодження зварного шва очищаємо його від шлаку молотком і щіткою. Проводимо зовнішній огляд шва. Він має бути рівномірним, без підпалів, тріщин і пропусків. У ході виконання практичної роботи ми ознайомилися з технологічним процесом зварювання двох пластин методом напуск. Під час зварювання було дотримано необхідні вимоги техніки безпеки, правильно підготовлено кромки металу, очищено поверхню від іржи, окаліни та забруднень, дотримані всі необхідні технологічні параметри при зварюванні швів, тобто рівномірність руху електрода, правильно визначення кут нахилу електрода та силу струму.
У результаті отримано якісні з'єднання, що мають достатню міцність, герметичність і відсутність значних дефектів, тобто підрізів, напливів, пор. Під час аналізу зразків звертаємо увагу на зовнішній вигляд шва, його ширину, висоту, валика та ступінь провару. Ми виконали зварювання двох пластин в напуск. Поставлену мету майстер-класу досягнуто. Зварювання металів методом внапуск виконано на високому рівні.